За звітний період проведено два засідання комісії з безпеки руху, де було визначено і затверджено схеми організації дорожнього руху по місті. Також за звітний період проведено два конкурси на перевезення пасажирів автобусними маршрутами загального користування. Протягом звітного періоду було проведено комісію з розгляду житлових питань. ММКП «Міськводоканал» на даний момент здійснює заміну вуличного водопроводу по вулиці Кошута. Також за звітний період було замінено 5 глибинних насосів на водозаборах водоканалу. Також було замінено частину напірного колектору у мікрорайоні Росвигово. Здійснюються поточні аварійно-відновлювальні роботи по місту Мукачево. Комунальним підприємством ремонтно-будівельного управління за звітний період було виконано ямковий ремонт по 31 вулиці по місту Мукачево. Також було виконано прибирання та влаштування кладовищ. На вулиці Росвигівська, 2 було облаштовано новий дитячий майданчик. Продовжуються роботи по ремонту тротуара по вулиці Мостовій. Також розпочато монтаж новорічної ялинки. І розпочато зимове чергування та підготовлено снігоприбиральну техніку. За звітний період управління міського господарства розробило 42 проекти рішень. Також за звітний період відбувся аукціон по продажу земельної ділянки загальною вартістю більше ніж 15 мільйонів гривень.